Всем привет! Сьогодні я знімаю ролик, і я знімаю бімку. До мене приїхав мій брат, і він теж буде гуляти в бімку. Звісно, бімка не по сети, тому що вона на телефоні, але вона дуже реалістична. І я вже не пам'ятаю, яка ця серія.
Ну, це не BeamNG, ну, серія номер двадцять чотири.
Серія. Я вже не пам'ятаю, яка ця серія, але ну, нормально.
А, ну, давай я попробую ну,
Так. Я сейчас гоню кудись, а куда не знаю.
не знаю.
Кстати, Славик, давай попробуем сейчас, хоть и не по сети, но давай попробуем сейчас зайти в карты. Зайди в эту игру.
Ну, я заходжу в неї.
В бімку. А, ти заходиш в бімку?
Ну, дивись.
Та зараза, не хочу не груз. Так, зайди е, цей.
Дивись. Заходжу, далі.
Як загрузиться, якщо загрузиться.
Подожди. О.
На, перезагружається.
Все, ладно. Я не понял, що.
Зараза, що так все глюче?
<clears throat> Я не понял, що вона. А ну подожди, я знаю, я знаю, як я походу.
А чому на карти? Так, подожди. Зайди в оцю карту.
Ну що вибрав?
Я зайшов, зайди в оту карту там, де м, цей. Там, де.
Ну, типа песчано.
Ні, на піщану. Е, в оцю. Оцю.
Розби... А, це.
Да. І давай протестируємо, яка тачка сама быстра.
Подожди, я сейчас тоже начну снимать.
Так. Е, Сейчас Славік теж почне знімати.
Ну,
І я, я собі вибираю машину, Славік не бачить.
Да, и мы проверим.
Так, я, яку я собі хочу вибрати тачку.
Здрасте всем. Сегодня, сегодня я буду тестировать, яка машина буде быстрее. Все, бачите менюшку, я візьму пока що що.
Так, Славік поки що знімає ролик, а я вибираю свою тачку.
Да, я снимаю, ты тоже снимаешь, что?
Я поки вибираю свою тачку.
У мене була така, вона зараз загружається.
Так, я візьму, хай буде оця.
<clears throat>
І Славік, давай давай підсказки. Так.
Так, підожди, а що в мене? Що лагає?
О, я собі вибрав. Все, я буду ганять.
У мене залагало, я сейчас заново начну снимать. Всем пока.
Так, Славик начинает заново снимать, а я уже начинаю гасать.
Так.
Так. Давай, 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 разгончик, разгончик. Давай, машинка, не підведи. М, Ого, ну, уже нормально. Блін, ну вона не сильно быстро.
Але ж поки в мене воно зараз заглю.
двісті з чимось було. Ну, короче, двісті п'ятдесят десь вона гоне. Просто у мене скинула скорость.
Ну, да, Феррарі. Чи не Феррарі, хер не знаю.
Та це якась е, бугатата.
Бугатата, ата, тата, таз.
О.
Так, що, візьму говно? Гелік. Що?
Ну, скорее не гелик, а G-класс.
Візьму оце говно. Ні, це не сильно говно, то і хороша тачка, в принципі.
Ну, у них компанія банкроти.
Не знаю, Слайк, откуда ти взяв цю інформацію, але.
Воно говно.
Да, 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 Мерседес в сравнению з B M W говно.
Мерседес гівно.
двісті кілометрів в час гелік. Це як Жигулі прока... Це.
Це як отой прокачаний Жигулік.
Да, це як оцей Жигуль. Цей Жигуль теж двісті кілометрів. Капець. Я, я в шокі.
G-клас. Херня.
Та й подвеска якась говняна. Цей Жигулік теж двісті. Та що ти робиш? Що ти колотиш свій телефон? І ще в міксері його поколоти.
А! Що таке?
двісті кілометрів в час.
Е, не понял. Не понял.
Йомай, та що так глюче, зараза?
Що мене глючить?
Так. Е...
Лер.
м.
Що з моїм телефоном? Що ти глючиш?
Візьму собі. О, я собі е, скачав таку машину. Візьму її. Це я не пам'ятаю.
Я не понимаю, що воно так глючить?
Та реклама срана. Короче, ребята, всем пока, всем до новых встреч. Ждите новую серию.